Глава 17. Шаші і три сапфіри. Оскільки ти і мій син такої високої думки про Свамі Шрі Юктешвара, то я, мабуть, погляну на нього. Судячи з тону, доктор Нараян Чундер Рой просто піддався примсі недоумкуватих. Я вирішив приховати обурення. Мій співрозмовник, ветеринарний лікар з Калькутти, був закоренілим атеїстом. Його юний син Сантош благав мене виявити інтерес до його батька. Однак досі моя неоціненна допомога не була особливо помітною. Наступного ранку доктор Рой супроводжував мене до Серампурського ашраму. Після того, як учитель подарував йому коротке інтерв'ю, відзначено здебільшого стоїчним мовчанням з обох сторін, відвідувач безцеремонно пішов. Навіщо приводити в ашрам мерця? Запитально глянувши, сказав Шрі Юктешвар. Ледь за скептиком зачинилися двері. Пане, цей доктор вельми жива людина. Так, але скоро він стане мертвим. Я був вражений. Учителю, це буде страшним ударом для його сина. Сантош все ще сподівається з часом змінити матеріалістичні погляди свого батька. Я благаю вас, учителю, допоможіть цій людині. Добре, тільки заради тебе. Обличчя гуру було безпристрасним. У гордого конячого лікаря далеко зайшов діабет, хоча він про це й не знає. Через 15 днів він зляже в ліжко. Лікарі вважатимуть його безнадійним. Для нього природній час покинути цю землю через 6 тижнів із сьогоднішнього дня. Однак унаслідок твого клопотання він на той час одужає, але за однієї умови. Ти маєш домогтися, щоб він носив астрологічний браслет. Учитель засміявся. Він безсумнівно протестуватиме, так само бурхливо, як один із його коней перед операцією. Після деякого мовчання, під час якого я думав, як би нам із Сантошем краще схитрувати, щоб провести непокірного доктора, Шрі Юктешвар продовжував. Коли ця людина одужає, порадь їй не їсти м'яса. Однак він не послухається і через 6 місяців, якраз тоді, коли почуватиметься якнайкраще, раптово помре. Але й це продовження життя на 6 місяців дарується йому тільки через твоє прохання.
Наступного дня я запропонував Сантошу замовити у ювеліра браслет. Він був готовий за тиждень, але доктор Рой навідріз відмовився надіти його. Я чудово почуваюся. Мені астрологічні забобони ніколи не справлять на мене жодного впливу. Доктор войовничо глянув на мене. Я потішився, пригадавши, як справедливо вчитель порівняв його з упертим конем. Минуло ще 7 днів. Раптом занедужав доктор. Смиренно погодився він тоді носити браслет. 2 тижні по тому лікар сказав мені, що стан його пацієнта безнадійний. Він описав мені вражаючі подробиці руйнівної дії діабету. Я похитав головою і сказав, що, на думку мого гуру, через місяць доктор Рой одужає. Лікар недовірливо на мене подивився, але через 2 тижні він розшукав мене і з винуватим виглядом повідомив: доктор Рой абсолютно одужав. Це найдивовижніший випадок у моїй практиці. Я ніколи раніше не бачив, щоб вмираючий настільки незрозумілим чином одужав. Мабуть, твій гуру і справді пророк і цілитель. Після бесіди з доктором Роєм, в якій я повторив пораду Шрі Юктешвара щодо вегетаріанської дієти, я не бачив його 6 місяців. Одного вечора, коли я сидів на веранді будинку моєї родини, він проходив повз і зупинився поговорити зі мною. Скажи своєму вчителеві, що завдяки частому вживанню м'яса я повністю відновив сили. Його ненаукові ідеї про дієту на мене не вплинули. Справді, доктор Рой виглядав як втілення здоров'я. Але наступного дня прибіг Сантош зі свого будинку в сусідньому кварталі зі словами: «Сьогодні вранці батько раптово помер». У мене з учителем це був один із найдивовижніших випадків. Він зцілив неслухняного ветеринара, незважаючи на його невіру, і продовжив природний період перебування цієї людини на землі на 6 місяців тільки внаслідок мого палкого прохання. Коли Шрі Юктешвара наполегливо благав який-небудь шанувальник, доброта його була безмежна. Найрадіснішим привілеєм для мене було те, що я міг приводити друзів з коледжу на зустріч з гуру. Багато з них, принаймні в ашрамі, скидали модну академічну маску релігійного скептицизму. Один із моїх друзів, Шаша, проводив у Срампурі багато щасливих вихідних. Учитель дуже полюбив хлопчика і журився, що його особисте життя було безладним і бурхливим. Шаша, якщо ти не виправишся, то через рік небезпечно захворієш.
Шрі Юктешвар дивився на мого друга і сердито, і ніжно. Мукунда свідок, потім не кажи, що я тебе не попереджав. Учителю, розсміявся Шаші, я надаю вам можливість зацікавити милосердя космосу в моєму важкому випадку. Дух жадає, але воля слабка. Ви мій єдиний рятівник на землі. Я не вірю ні в що інше. Принаймні тобі слід носити блакитний сапфір у 2 карати. Це допоможе. Мені це не по кишені. Хай там що, дорогий Гуруджі, якщо прийде хвороба, я абсолютно упевнений, що ви мене захистите. Через рік принесеш 3 сапфіри, загадково відповів Шрі Юктешвар, але тоді вони будуть марними. Такі розмови постійно мали місце. Я не можу змінитися, сказав Шаші з комічним відчаєм, а віра у вас, учителю, для мене цінніша за будь-який камінь. Минув рік. Одного разу я відвідував гуру в калькутському будинку його учня Нарена Бабу. Годині о 10 ранку, коли ми із Шрі Юктешваром тихо сиділи у вітальні на другому поверсі, я почув, як відчинилися парадні двері. Учитель випростався. Це Шаші, серйозно сказав він. Рік минув. Обидві його легені загинули. Він ігнорував мою пораду. Скажи, передай йому, що я не хочу його бачити. Приголомшений суворістю Шрі Юктешвара, я збіг униз сходами, якими підіймався Шаші. О, Мукунда, я сподіваюся, що вчитель тут. Я передчував, що він може бути тут. Так, але він не бажає, щоб його турбували. Шаші залився сльозами і прошмигнув повз мене. Кинувшись до ніг Шрі Юктешвара, він поклав 3 чудових сапфіри. Всезнаючий гуру, лікарі кажуть, що у мене швидкоплинна сухота. Вони не обіцяють мені більш як 3 місяці життя. Я смиренно благаю вас про допомогу. Я знаю, ви можете зцілити мене. Чи не запізно тепер турбуватися про життя? Іди зі своїми коштовностями. Час їхньої корисної дії минув, подібно до сфінкса, учитель занурився в безжальне мовчання, супроводжуване схлипуванням хлопчика, що шукає його милості. У мене з'явилася інтуїтивна впевненість, що Шрі Юктешвар просто відчував глибину віри Шаші в божественну цілющу силу і не здивувався, коли через годину вчитель ніжно подивився на мого розпростертого друга.
Встань, Шаші, яку ти створюєш метушню в будинках інших людей. Поверни свої сапфіри ювеліру, тепер це не потрібні витрати. Але дістань астрологічний браслет і носи його. Нічого не бійся, через кілька тижнів ти будеш здоровий. Посмішка осяяла розпухле від сліз обличчя Шаші, подібно до сонця, що раптово виглянуло над промоклою землею. Любий гуру, чи слід мені приймати ліки, запропоновані лікарями? Погляд Шрі Юктешвара виражав довготерпіння. Як хочеш, пий їх або викинь, це не має значення. Швидше сонце і місяць замінять своє положення, ніж ти помреш від туберкульозу. А тепер йди, поки я не передумав, різко додав він. Схвильовано схилившись, друг поспішно пішов. У найближчі тижні я кілька разів відвідував його і був вражений. Стан погіршувався. Шаші не переживе й ночі. Ці слова його лікаря і вигляд худого, як скелет друга, змусили мене стрімголов кинутися в Сирампур. Гуру холодно вислухав моє слізне повідомлення. Навіщо турбувати мене? Ти ж чув, як я запевняв Шаші в його одужанні. Я схилився перед учителем у побожному трепеті і позадкував до дверей. Шрі Юктешвар, нічого не сказавши на прощання, впав у мовчання з напіввідкритими немиготливими очима. Зір його кинувся в інший світ. Одразу ж повернувшись до Шаші в Калькутту, я з подивом знайшов його сидячим і таким, що п'є молоко. Мукунда, що це за диво? 4 години тому я відчув у кімнаті присутність учителя. Страшні симптоми хвороби негайно зникли. Його милістю я почуваюся зовсім здоровим. Через кілька тижнів Шаші був міцнішим і здоровішим, ніж будь-коли раніше. Виноска. Але його своєрідна реакція на зцілення мала відтінок невдячності. Він рідко відвідував Шрі Юктешвара. Одного разу мій друг сказав, що настільки глибоко кається в колишньому способі життя, що йому соромно зустрічатися з учителем. Я міг зробити висновок, що хвороба справила на Шаші зцілювальну дію, зміцнивши його волю і поліпшивши манери. Два перші роки навчання в Шотландському церковному коледжі наближалися до завершення. Відвідуваність була нерівною. Вчився я мало, і то лише для того, щоб підтримувати мирні стосунки з родиною. Два приватних репетитора регулярно приходили до мене додому, але також регулярно я був відсутній. Мабуть, це єдина регулярність, яку я можу відзначити в моїй науковій кар'єрі.
Два успішно завершені роки в індійських коледжах приносять диплом середньої освіти. Тоді студент може розраховувати на наступні 2 роки навчання і ступінь бакалавра. Заключні іспити перших 2 років навчання зловісно вимальовувалися попереду. Я помчав у Пурі, куди гуру приїхав на кілька тижнів. Плекаючи сумну надію, що він схвалить неявку на іспити, я сказав про непідготовленість, що бентежила мене, але вчитель підбадьорююче посміхнувся. Ти щиросердно виконував свої духовні обов'язки і ніяк не міг запустити навчання в коледжі. Найближчого тижня старанно візьмися за книжки, і ти не провалишся на іспитах. Я повернувся до Калькутти, твердо придушуючи усі сумніви, які час від часу глузливо виникали в розумі, позбавляючи мене присутності духу. Оглядаючи гору книжок на столі, я почувався як мандрівник, що загубився на пустелі. Тривалі медитації принесли мені ідею, що давала змогу заощадити працю. Відкриваючи навмання кожну книгу, я вчив лише ті сторінки, які були таким чином розкриті. Дотримуючись цього методу, годин по 18 на день протягом тижня, я вважав, що маю право консультувати всі наступні покоління в мистецтві натаскування. Наступні дні в екзаменаційних залах стали виправданням моєї, здавалося, безсистемної методики. Я пройшов усі випробування, хоча й на волосок від загибелі. Привітання друзів і рідних кумедно перепліталися з вигуками, що видавали їх здивування. Після повернення з Пурі Шрі Юктешвар приготував мені приємний сюрприз. «Скінчилися твої калькутські заняття», – сказав він. «Я маю намір подбати про те, щоб ти протягом 2 наступних років продовжував заняття в університеті прямо тут, у Серампурі». «Пане, у цьому місті немає курсу бакалавра». Я був здивований. Серампурський коледж – єдиний вищий навчальний заклад, що має лише дворічні курси середнього ступеня. Учитель пустотливо посміхнувся. Я надто старий, щоб ходити і збирати грошові пожертви на заснування для тебе курсу бакалавра в коледжі. Думаю, мені слід залагодити це питання через когось іншого. 2 місяці по тому професор Гоулес, ректор Серампурського коледжу, публічно заявив, що йому вдалося зібрати достатньо коштів, щоб відкрити чотирирічний курс. Серампурський коледж став цілком офіційною філією Калькутського університету. Я був одним із перших студентів, зарахованих як кандидати на ступінь бакалавра.
Гуруджі, ви такі добрі до мене. Я завжди мріяв покинути Калькутту і щодня бути поруч із вами в Серампурі. Професору Гоулесу невідомо, наскільки він зобов'язаний вашій безсловесній допомозі. Шрі Юктешвар глянув на мене з удаваною суворістю. Тепер тобі не треба витрачати стільки годин на поїзд, скільки зайвого часу з'явиться для занять. Ой-ой-ой. Можливо, ти більше не станеш зубрити в останню мить і станеш вченішим. Але тон його видав невпевненість. Виноска. Виноски глави 17. У 1936 році від одного друга я чув, що Шаші все ще перебуває у відмінному здоров'ї. Шрі Юктешвара, як і у багатьох мудреців, засмучувало відхилення сучасної освіти в бік матеріалізму. Деякі школи роз'яснюють духовні закони як засіб отримання задоволень або, навпаки, вчать, що мудрість у тому, щоб жити в страху перед Богом, тобто в страху перед твоїм Творцем. Молоді люди, які сьогодні у вищих школах і коледжах чують, що людина – це просто вища тварина, часто стають атеїстами. Вони не роблять спроб дослідити душу або вивчити самих себе як образ Бога. Емерсон спостерігав: ми можемо бачити зовні тільки те, що є в нас усередині. Якщо ми не зустрічаємо богів, то це тому, що не маємо їх у собі. Той, хто уявляє, що тваринна природа є його єдиною реальністю, відрізаний від духовних прагнень. Система навчання, що не передбачає душу як центр існування людини, представляє авідію – хибне знання. Бо ти кажеш: я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби. А не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і злиденний, і сліпий, і наг. Откровення. Освіта молоді в стародавній Індії була ідеальною. У віці 9 років учня, як сина, приймали в гурукула, в сім'ю гуру для навчання. Сучасний хлопчик проводить щороку восьму частину свого часу в школі. Індійський проводить там увесь час. Професор Венкатешевра пише, що в індійській культурі через століття були здорове почуття солідарності й відповідальності та широка можливість вправлятися в самотвердженні та індивідуальності. Був високий стандарт культури. Самонакладена дисципліна і суворе ставлення до обов'язку, безкорисливих вчинків і жертви в поєднанні з самоповагою і повагою до інших, високий стандарт академічної гідності та почуття благородства і великої мети людського життя.